Вітаю! В продовженні розвитку каналу сьогодні хочу поділитися наступним, оскільки ви задаєте питання, тож відповім. Що робить Світлославія на практиці? Отже, на базі Світлиці внутрішнього Сонця проводяться глибинні зустрічі, семінари, простори налаштування, твориться сакральна поезія, знання, тексти, що ведуть до внутрішнього згадування. Також створює простори фізичні й духовні, де можна зцілитися, пробудитися, згадати себе справжніх. Надихає на життя в гармонії з природою, з собою, з рідною землею, з власною суттю. Зцілення словом на рівні тіла, душі й енергій. Також енергетичні масажі через різні рівні світосприйняття, через присутність і любов. Суть Світлославії в імені. В чому заключається? Світло – це як стан буття, як джерело, як мета. Слава – це не як гордість, а як виявлення краси, істини, вищої ясності. Я – це як усвідомлена присутність, людина, яка пам'ятає, хто вона є і яка діє з любові. Світлославія та Світлиця внутрішнього Сонця – це простір і спільнота, що творить живу культуру світла, гармонії та свідомого буття. Вона об'єднує людей, які прагнуть жити в правді і ясності, розкривати внутрішню силу через творчість, слово, тишу, дію, вшановувати українське коріння, але водночас плекати свою форму духовної культури, яка говорить голосом сучасності, глибоко, природньо, істинно, по-людськи. Це не просто рух чи школа, це основа простору, яка проявляється в світлиці, в слові, в служінні, в любові. Це шлях від розгубленості до цілісності, від хаосу до ясного сонця всередині. Тож, якщо тобі резонує вище почуте в цьому чи в попередніх відео, запрошую, приєднуйся до тісніших взаємодій.